Що ви маєте на увазі, кажучи, жити природньо? Ніхто не живе природньо. Ми живемо в містах. Коли стає холодно, ми вмикаємо неприродні опалення. Коли пече сонце, ми опускаємо жалюзі. Що природнього. Шлюб неприродньо, хлопець, коли мацає жіночі груди неприродньо. Це набуте. Така хода, як у дівчат, неприродня. Вона набута. Довге волосся у дівчат нав'язане, неприроднє. Лиса дівчина неприродньо. Немає такого як людська натура. У людей немає натури. Усе залежить від того, як її виростили. Якщо виховувати вас серед дівчат-пацанок, які лазять по деревах, кажуть, пішла ти геть з довбаної дороги. То й ви розмовлятимете так само згодні. Якби ви виросли в Техасі, то казали б довбані німери, і били б їх. Ви б так розмовляли. То що ж ви називаєте індивідуальністю? Я ще не зустрічав індивідів. Усе це міфи, які вам нав'язують, щоб ви вважали себе особливими. А кому потрібно, щоб ви так вважали? Правлячому класу, думки всіх людей під їхнім контролем. От чому ті, хто тут перший раз можуть злякатися того, що ідеї, про які я говорю, можуть бути небезпечні. Я дещо вам скажу: ця організація називається соціокіберінженерія, і в неї дуже низький шанс на успіх. У нас нічого не вийде, тому що ці ідеї складно прийняти. Тому не розраховуйте на те, що ми станемо впливовими. А щоб досягнути цього, потрібно буде вперше в історії наблизитись до того, що ви називаєте свободою. Ми вважаємо, що чим ви розумніші, тим я багатший. Чим розумніші ваші діти, тим багатше суспільство. Якщо люди нагодовані, то здоров'я краще. Вони отримують більше любові і в світі менше проблем. Згодні і з тим, що проблем стане менше. Чим нещасніші люди, тим більше вони страждають, тим вищий ризик війни. Якщо в людини не вистачає грошей на перевірку стану гальм в авто і вона їде на ньому, воно може вбити її. Тому всюди, де є бідність, дефіцит є й психічні лікарні в'язниці. Ми генеруємо поведінку. Я хочу сказати, що всі суспільства генерують поведінку. Якщо взяти сім'ю середнього класу чи бідну кубинську сім'ю і розповісти їм щось нове, або як працюють жалюзі чи кондиціонер, вони скажуть а усі скажуть одне й те, а поговоріть у Нью-Йорку з італійськими підлітками. Вони скажуть Вафанкуло, от і з такою інтонацією. А в негритянській общині скажуть так, твоя правда, усе однаково. І якби ви виросли серед чорношкірих, ви б розмовляли так само у їхній манері. А якби всі говорили Скажи, скажи, які новини? Ви б теж так робили. Тому індивідуальність це повна маячня. Впливає кожен контакт з іншими людьми, кожна прочитана книжка, фільм, кожен символ у ньому це все частинки того, хто ми є. Але звісно я почуваюся індивідуальністю. Якщо ви покажете мені п'ять автомобілів, я виберу цей і буду вважати, що цей вибір зробив я. Правда, якби я жив 500 років тому і мені потрібно було вибрати для вас хорошу машину, я б купив щось таке. Я б заплатив за неї. У мене в голові б не було нічого іншого. Я б не зміг уявити реактивний літак. То, що ми купуємо, ми купуємо те, що є. кажуть, ви можете піти в університет і вивчати все, що захочете. Це маячня тому, що років п'ятсот назад, якби ви звернулися до короля, я хотів би навчитися чомусь. Він відповів би, що ж можеш робити вогняні стріли чи списи. Можеш кувати обладунки, якщо пройшов курс коваля зброяра, можеш лагодити колеса карети. Ви не змогли б навчитися всьому, що збереде в голову. Молоде покоління виходить із дому, йде в парки, бачить бейсбольне чи футбольне поле. Хтось із вас скаже, ну це ж добре, це сміття. Там немає ні однієї лабораторії для дітей, які люблять хімію. Немає місця, куди діти могли б піти, щоб вивчати аеронавтику чи геодисципліни. Чому ні в одному парку немає музики, малювання, наук, театру, фотографії? Чому один бейсбол і футбол? Це для розвитку в людях агресивної поведінки, щоб хлопець ухопив м'яч, вирвав його в когось іншого і збив його з ніг. Тоді у разі війни чи конфлікту в нього вже будуть сформовані вірність команді і агресія. Але суспільство, яке справді дбає про людей, ніколи не навчає агресії. Коли хлопчик бачить, як сестра спіткнулася і впала, він допомагає їй піднятись. Він міг зіштовхнути її і дивитись, як вона впаде. Отже, в одній п'єсі, яка називалась, Якщо згадаю, смерть комівояжера у ній головний герой Віллі. так його ніби звали Віллі Ломан він хотів дізнатися, як його дядько став успішним, як йому вдалося стільки заробити. Сам він ледве зводив кінці з кінцями. Якось його дядько сказав: ходімо у двір, побоксуємо. І вони боксують, і хлопець легко б'є дядька. Дядько падає на землю, а хлопець каже: Вибач, не дуже боляче.' Дядько відповідає: ніколи не протягуй руку тому, хто впав, притисни його ще сильніше. Це і є головний принцип бізнесу продавати по заниженій ціні, щоб зламати конкурента. От у вас є супермаркет, і ви знаєте, що в мене лише 50 тисяч. Якщо будете продавати товар зі знижкою 2-3 місяці, я збанкрутую. Уся теорія успішного комерсанта в тому, щоб поїхати на мексиканську фабрику і спитати, скільки візьмете за виробництво цього товару, там скажуть 50 центів за штуку. Він відповість: скиньте до тридцяти, я замовлю п'ять тисяч. Скиньте до п'ятнадцяти двадцяти, я замовлю тридцять тисяч. І фабрика змушена наймати людей за пів бакса на день. Тому успішному комерсанту начхати на життя інших людей. Ми захоплюємось успішними людьми. Вони найпідліші виродки на всьому світі. Якщо ви купите 20 гектарів землі на півдні Флориди за 10 тисяч доларів, а пізніше продасте їх за 70, Вас назвуть хорошим бізнесменом. Усі цінності зіпсовані. Але Простіше далі жити із зіпсованими цінностями, оскільки вони служать особистій вигоді. Тому, якщо ви орієнтовані на особисту вигоду, от ваша філософія. Ви виходите в цей світ, запхавши кожному палець в дупу. Ви усміхаєтесь, і ваша рука у них на плечі. Але якщо ви розумієте мою концепцію, це система, яка пропонує альтернативу, і ця альтернатива відрізняється від звичного світу. Перш ніж продовжити, у вас є питання, може ви не погоджуєтесь із моїми словами?